Так, всім доброго дня. Огляд сівалочки. У нас китайська оригінальна. Була метр вісімдесят, перероблена під двохметрову. Ось така у нас дванадцятирядна сівалочка. два Б Ф Т дванадцять. Хто впізнає завод китайський, той скаже, чи то Чангфа, чи то не Чангфа. Рік випуску дві тисячі п'ятий. Розрахований під трактор одинадцять кіловат. Так, дванадцятирядкова. Бункер йде у нас під добрива і під е, зерно. Тут зерно, тут добриво. Було поділено пів на пів. Ну, так як спочатку взагалі не використовувалося добриво, я взагалі тут зняв перегородку. І кришки тут не було. Тут була оця кришка, це і була перегородка. Перегородку вже я доробив, бо цю зробив кришкою. Ну і не використовувалося добриво, тому практичніше було використовувати весь бак під зерно. Влазиться тут сто п'ятдесят кілограм, сто двадцять п'ять виходить тут, і двадцять п'ять зробив під добриво. Коли було повністю під зерно, то кажу, три мішки влазило спокійно, дуже було класно, і якщо сіяти гектари, це виправдано, бо тепер влазиться лише два мішочки повних. І третій вже можна не сипати, бо повний не дуже зручно засипати. Але сіємо з добривами, з добривами набагато краще показується себе. Культури. На добрива саме гірше то, що на добрива не з нержавійки. Було б з нержавійки, бляха чи сам бак знизу, було б набагато краще. Тут у нас ланцюги були, вони в мене зразу на першому ж городі позлітали, бо не було ні успокоїтеля, ні натяжного, ну, яке зробилося і так ходить вже купу років. Пластикові у нас лійки. Також були пластикові трубопроводи, але так як в мене віяне, а в людей більшості було зерно не віяне, я змушений був переробити на таку сантехнічну трубку. Вона великого діаметра, і якщо люди кидали, засипали зі сміттям, воно не забивалося. Оця гофрушка стандартна, вона, якщо не віяне зерно, забивалася моментально. Далі, принцип, як бачимо, йде по типу СЗшний, тобто є поводочок, є в кінці стойка з пружинкою, і воно собі на грудах, на нерівностях воно плаває. Хід тут сантиметрів десять, якщо повністю вижати. Цього практично достатньо.
Цього практично достатньо. Рама це у нас квадрат. Квадрат у нас п'ятдесят на п'ятдесят, скоріш за все. Бо тут сорок на сорок, значить тут п'ятдесят на п'ятдесят. Кожна секція на стрімянках, кожна на поводках, є коротші поводки, довші поводки. Рамка стандартна, пальці двадцять два. Була тут ще така розгортаюча з дисками, але вона не практична. У мене був Т сорок, то воно горнуло по раму, не розгортало. Kubota дозволяє без цього сіяти, тому що широкі колеса, він ямів не протоптує. Плюс за колесом пружина тут має регулювання, можна більш, більший натяг поставити, є ще один отвір. Було пересверлено, щоб стойка була нижче і пружинка піджата. Тобто оцей за колесом він чуть-чуть нижче придавлений. Далі, піддобриво було перероблено, тому що мінімально вона висипала сто п'ятдесят кілограмів. Це дуже багато. Це вже катушки були практично закриті. Тому поставлена була більша зірочка. Ну, ланцюги я поки що познімав, бо я ще поки що нічого доброго не сіяв. Далі. Глибина тут регулювання цікаве. Каток йде на жорстко. Ось маєте глибину посіву. Виставлено три-чотири сантиметри. Поставлена максимальна глибина. Була виставлена середня глибина, коли я весь час, наприклад, орав під озимі зернові. Зараз я не ору, все йде під дисковку, по рештках, тому поставлена максимальна глибина. І далі глибина регулюється центральним винтом. Чим більше я вкорочую, тим більше, відповідно, вона глибше стає. Чим більше я видовжую, тим більше я її вимілюю. Глибину я можу поставити від нуля сантиметрів до семи до десяти. Стандартно стоїть там три-чотири сантиметри. Тут на жорстко, як бачимо, шлейф не горне, ні разу він мені в життю не горнув. Здорові мужики деколи ставали, тут мішки загружали, то я просто тут підпер, бо ну, гнулося конкретно. Не погнулося, воно вібрує назад, віддає, так якби. Сама підножка сильна, скільки років, тут жодного зварного шва. Але якщо такий добрий дядько і мішки по шістдесят кілограмів, то то вгиналося чуть не до катка. Ну, але, в принципі, служить. Каток і десь не десь підварював. У нас чорнозем, сильні груди. Ну, і буде видно, не буде видно, останній раз трошки по болоті досівав. Ну, він десь не десь підварений був. Не видно. По краю, може, видно, по краю я підварив. Ну, це, в принципі, все. Шлейф.
Вже трошки по пружинки тут підсіли. Я вже їх, видно, не видно, підтягував. Вони тут прокручуються, їх тут можна підтягувати сто років. Працює. Трошки було доварено, тому що, як я казав, з метра вісімдесят я зробив двохметрову. Двохметрово чому? Як завжди, площі там бувають вісім метрів, десять метрів, двадцять метрів. Тому двохметрова набагато практичніша. Ось зараз лишається той кавальчик, тих пів метра, метр, і то досівати непрактично. Якось так, в принципі так. Усилений був бак. Отут така полоска дана. Тому що, як завжди, возилося повний бак. Тут теж я стелю такий хідник. Сюди ще три мішки і так вивожу на поле. Механізм виставляється тут від нуля, від нуля до чотирьох центнерів, чотириста кілограм. Тут от є барашик, виставляється він, от я кручу одним пальчиком. Тут можна виставити до міліметра. Вона сіє дуже точно. Я вже сіяв все, і гречку, і сою. Якщо я виставив отако сто кілограм, вона буде висівала рівно сто кілограм. Гречки, сої, пшениці рівно сто кілограм. Ну, регулюється, кажу, можна регулювати до міліметра. Не так, як там, там якісь такі є пластмаски, тут такого немає. Тут металічно, по різьбі, отако чуть крутнув, вже менше, ще чуть крутнув, ще чуть менше. Виставити можна, я кажу, до міліметра. Останній раз я сіяв люцерку, не знаю, видно, не видно. Сіялася люцерка. Було виставлено, не пам'ятаю, сорок п'ять кілограм, щось таке на гектар. Язички мають три регулювання. Зараз виставлено на люцерку, він повністю той язичок піднятий. Потім опускається друге положення. Не знаю, як показати, щоб було видно, не видно. Ось. Саме перше. Це вроді друге. І оце третє. Під сою даю на самий низ, тому що в другому положенні на зернові воно просто ламає сою на двоє. Якщо я хочу виставити вісімдесят кілограм, а соя чуть грубша за катушку. Катушки пластики, в принципі, працюють. Тут вал круглий, не такий шестигранний, як, як зараз. Ну, все на стрімянках, все. Все ж гарно, пружинки. Практично ні одної я не міняв. Ні одна не трісла. Тут все гарні кріплення, гарні стрімяночки, все працює, все функціонує.
Так що ось така сівалочка. Не нове, то і нове. Я таки за таку сівалку, як вона тоді коштувала півтори тисячі доларів, це був дві тисячі восьмий рік. Чи десь так, дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий. Я не, я не думаю, що я в дві тисячі п'ятому її купив, не пам'ятаю. Може в дві тисячі п'ятому, може і чуть-чуть пізніше, ну але кажу. Після того, як я її купив, купляв її в Тернополі. Після того вони пропали, тому що людям було дуже дорого. І їм завезли по тисячу доларів нове то є нове. Ну а зараз нове то є нове знов коштує півтори тисячі, і воно не таке і одноразове. Тому, якщо хочете шукати щось добре, або беушне, або вже щось імпортне, бо з наших отих всіх гномів, не гномів, оцих Велес Агро, там вони і тяжкі, і дорогі. Не знаю, для кого вони їх роблять. Ну, ця сівалка, в принципі, краще в сегменті ціна, якість, це по-любому. Так що, всім удачі, всім пока.